Сільгоспвиробники Рогатинського району провели нараду щодо підготовки та проведення весняно-польових робіт. У ній взяла участь і директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Марія Савка.
Гостро постає питання продовольчої безпеки. Тому, відверто говорячи, хочу зустрітися з сільгоспвиробниками району, почути від них, наскільки вони готові в цих умовах до посівної кампанії. Ми ж бачимо, щодня йде девальвація нашої національної валюти, двічі на день міняються ціни на паливо, стрімко ростуть ціни на мінеральні добрива, засоби захисту. І це, без сумніву, тривожить. Але, знаючи наших сільгоспвиробників як добрих господарників, щиро надіюся, що все-таки вони восени зуміли зробити якийсь запас міцності по матеріально-технічних ресурсах.
Аграрники обговорили питання зберігання, транспортування та застосування пестицидів та отрутохімікатів, способи підвищення врожаїв, умови кредитування фермерів тощо. Рогатинщина – один з лідерів по підготовці до весняно-польових робіт, каже Марія Савка.
Рогатинський район досить добре виглядає на фоні інших районів. За останні роки він значно, значно збільшив і площі посівні, і е, збільшилася урожайність. Я думаю, що Рогатинщина е, в нас е, в одному з лідерів по підготовці.
Попри те, що своїми обіговими коштами в сумі майже тридцять чотири з половиною мільйони гривень агроформування забезпечені лише на тридцять три відсотки від усієї потреби, але нові витрати на виробництво рослинницької продукції зросли у два з половиною рази, район готовий до весняно-польових робіт. Галина Богун, Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.